Мабуть, десь днів п'ять ми ще рвали тюльпан, пакували їх на упаковку і наділися, що це все закінчиться це швидко, бо на носі було ж 8 березня. Але на жаль, ну я розумів, куди я йду. Я себе настраював ще з 22-го року, що рано чи пізно мене прозовуть. Взагалі, ну от мотивація ваша в армії, яка от для себе вижити. Вижити і повернутися до своєї любимої справи. Урочі три пластинки, розчини. Там просто як то виключились мозги, Я забув про те, що там була якась гражданка, що в мене там є дружина, є сім'я, була якась робота. Ці як то страхи кудись мої ділися і просто робив свою роботу. Але по факту страшно було дуже сильно весь час. Те, що перевірив в першу чергу, це тактична медицина. У нас було два. Виходить, два було в нас випадки з трьохсотами. Один наступив на ліпісток, надавав йому першу допомогу. І другий випадок, коли пролетів кап, у нас спрацював осколочний на, на РПГ і нашому братимові дуже сильно посікло ногу. Якби теж йому на накладав, накладав і т -т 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 турнікет і робив йому там панаду. Ну, це все було якби, важко, але я це зробив, і слава Богу, йому і ногу врятували, і був вдячний потім. Зібралися з хлопцями якби, і пішли на штурм. Ну, я йшов як старшої групи трійка, а старшої групи з шести був другий, але він був 300. І якось так вийшло, що Вся відповідальність лягла на мої плечі. І це в нас якби було саме під мою таке, типу, печальне, що кап там десь пролетів 20 метрів від нас і трошки затряхсотився, впав неудач на коліна. Потім пішли, потім вийшли. Воно взагалі не боліло. А коли вже виїхали в безпечну зону, тоді якби мене і накрили, і емоції, все інше, і потім, вже коли приїхали до нас на місце за. Ташування вже потихеньку почав розуміти, що з ногою щось не те. Десь за пів години вже зрозумів, що вона в мене отака, вона в мене потихеньку починає міняти свій колір. І mm -hmm. тоді мене повезли на Остап. Я вже майже вже місяць минув, але зараз все одно трошки ще не є. Чим ви от в цьому першому бою своєму от пишаєте, що от вийшло прямо? Та, що залишилися всі живі. Я думаю, більше другого якби, нічого немає. Це якби найголовніше. Я займався вирощуванням квітів. Це наш сімейний бізнес. Батьки цим займалися з 99-го року. Я закінчив житлово комунальну техніку у Харкові. Так, я цим займаюся вже більше 11 років особисто. І якби я продаю квіти на гурт, на великий гурт. Я їх продавав на 5, обл... на 5 областей, і в кожного просто були свої обов'язки. У нас була наша велика родина, і найомних людей у нас було ще четверо. Ну, у мене була мрія вийти на мільйон тюльпана виганки за сезон. Якби я до цього потихеньку йшов йшов і йшов. На 22 рік ми вигнали 470 тисяч, і йшли медленно, але уверено вперед. Але, на жаль, мені лишилось там тільки з 1 березня це все розвести по, по клієнтам по областям. З цим якби проблем не було. Але я більше всього пишаюсь клієнтами ті, які були, лишились на Луганському і на Донецькому напрямку, бо там вони реально брали багато і реалізовували це все. І я з ними співпрацював дуже багато. Дуже багато. Я боровся за якість. Якщо квіти, то краще наші. Та якби, таких немає, бо вони всі по-своєму -по унікальні. Мені дуже сильно подобається стріліце, але це не, не, не для наших простор так України. Та. Я не знаю, чомусь, мабуть, з, з, якщо Україна, то з, з, з дитинства це маки. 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 Бо коли в дитинстві їздили на, на, на море весь час, а це проїжджали ближче до, до, до Криму, багато було маків на узбіччі. Як вони мене розбудили пів на п'яту своїми ракетами. Я якраз планував їхати на, на Лісичанськ і на сівер Донецьк ввести квіти. І почався цей цей хаос дордом, я не знаю, як це правильно назвати. Усе поховали, позакривались і остались вдома. Мабуть, десь днів 5 ми ще рвали тюльпан, пакували їх на упаковку і надіялися, що це все закінчиться це, е, швидко, бо на носі було ж 8 березня. Але на жаль, у нас є свій дім, у нас є своя земля. Ми живемо великою родиною на одній вулиці. У нас там чотири будинки. То куди ми будемо їхати? для мене зараз ну, військовий час родина для мене була як просто партнери по бізнесу. А коли війна почалась, то більше як трошки зряднилася. То якось так. Ну, я розумів, куди я йду. Я себе настраював ще з 22-го року, що рано чи пізно мене прозовуть. добилося все. Бо те, що мені дали базу в навчальному центрі, це їм дуже велике дякую, бо ну, реально внесли мені в голову дуже великий багаж знань. Тут це якби доповнили і закріпили. І я вам скажу дуже багато чого знадобилося саме там. Бо ну, просто треба це все брати і усваювати, а не так, щоб воно було мимо ушей. Так, тут реально готують дуже добре. То, ну, головне, я ще ж кажу, щоб просто все впитувалися. Як, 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 як губка. Якщо зібралися, нехай йдуть, тому що нам треба реально, щоб були молоді, активні люди. Та мене робота чекає вдома. У <рес> мене тітка з бабушкою працюють. Їм якби тяжко. А батько мене воює вже рік і сім місяців. Та хочеться Слава. просто бути у вільненній, незламній не країні. Та й все, мабуть. Серце на сонця крові, бардері! Кунок того, що за нами правда.